І всім привіт, любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами оглянемо нову рулеточку World of Tanks Blitz. Рулетка в нас чисто на золото, має вона, вона у нас дві тисячі двадцять чотири прокрути, ну, як то кажуть, <laughs> хто би сумнівався. І, на жаль, повну ціну я не можу вам сказати. Ну, якщо відштовхуватися від е, квиточка, тобто, що один квиточок — це один прокрут, то виходить так, що дана рулетка обійдеться вам в дві тисячі двадцять чотири даних золотих квиточки. Тому майте собі це на увазі. Чи вигідна вона? Та, чесно кажучи, дуже важке питання. Особисто я вважаю її не дуже вигідною, тому що для того, щоб викрутити її повністю, тут треба дуже і дуже багато грошей. Безумовно, тут розігрується цілий мільйон золота, але ну, вона дуже дорога. Вона ультрадорога, і шанси на те, що ви отримаєте хоча б п'ять тисяч, ну вони просто мізерні. Про десять чи двадцять п'ять я навіть я мовчу, а про двісті дві тисячі навіть страшно уявити, що на нього, на них аж такі високі ша-, е, низькі шанси. Хоча, до речі, тут на п'ятдесят тисяч, на сто тисяч, на двісті дві тисячі шанс одинаковий, але мені здається, що тут на двісті дві тисячі все-таки він буде ще меншим. Ну добре, гаразд. Давайте ми прокрутимо. В мене є тринадцять квиточків, трішечки вмазався в це. Заодно й побачите, що з цього падає і чи варто в неї вмазуватись. Я думаю, в будь-якому випадку це не варто в неї вмазуватись, але, ну, двісті п'ятдесят золота перше прийшло. Ем, пишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки мені випаде золота за ці, е, виходить, тринадцять квиточків. тринадцять не дуже щасливе число, але ми вже маємо з вами шістсот золота. Чесно кажучи, не сильно вірю, що тут щось випаде. Так, е, хочу покрутити, щоб ви розуміли, що з нього, з неї може падати. Ну, вісімсот п'ятдесят золота. Якби... <laughs> Я був би дуже щасливий, якби звідси випало би хоча б два рази по п'ятсот, але падає ще двісті п'ятдесят золота. Гаразд, добре, після вже прокрутів порахуємо. А, давайте ще після цього прокруту глянемо, які шанси взагалі. У, п'ятсот золота. Ну, слухайте, оце вже підкрутило. Слухайте, ну шанси, чесно скажу, <laughs> не змінюються взагалі ніяк. Взагалі, от просто, ну, якщо мені буде п'ятсот золота падати, це буде дуже класно. Якщо мені ще два рази випаде п'ятсот золота, або там, я не знаю, випаде, скільки там, ну, триста п'ятдесят просто це ні про що.
Тобто, ну, це така, знаєте, рулетка без лудоманії, рулетка чисто на рулетку. Ну, я не думаю, що тут двісті тисяч прямо витягне бага... велика кількість гравців. Може, звичайно, комусь і пощастить, але мені особисто здається, що це, ну, просто е, Wargaming хоче на цьому такі непогані гроші заробити, ну, воно, в принципі, логічно. п'ять білетиків залишається. Чесно кажучи, я не засмучусь, якщо мені нічого не випаде. Я, в принципі, до цього був одразу готовий, коли сів записувати відео по даній рулетці, тому що, ну, об'єктивно, рулетка ця просто скамова. Ну, тобто тут буде випадати двісті п'ятдесят, ну, хай триста, ну, золота. Тут не буде випадати... Це, знаєте, це щось на кшталт відкривати чорні скриньки. Тобто, ну, так, ти, в принципі, на папері то там гарно написано, що там можна дійти до десятого рівня, але на ділі це ось так от ти їх відкриваєш, тобі падає мінімалка, ну, максималка в кращому випадку, а на вищий рівень тебе не пропускає. Ну, триста п'ятдесят золота. Ну і останній прокрут. Давайте, в принципі, його зробимо і зараз подивимося, скільки я, в принципі, отримав е- за це золота. Я, в принципі, при плюс-мінус ціни знаю. Давайте глянемо. Ну, в принципі, шістсот плюс п'ятсот п'ятдесят. Так, чекайте, шістсот плюс п'ятсот п'ятдесят, тисяча сто п'ятдесят, тисяча триста, тисяча шістсот п'ятдесят, тисяча дев'ятсот. М-м- Так, головне не збитись, до речі. дві тисячі двісті п'ятдесят, дві тисячі сімсот п'ятдесят, три тисячі, три з половиною, ну, коротше, три тисячі вісімсот п'ятдесят я отримав з даної рулетки. В принципі, чи я в мінус пішов? Я, чесно, навіть не рахував. Ну, от скільки коштує от е, даний пак? десять і ще були плюс три. Тобто, ну, десь чотирнадцять... Ну, в принципі, в невеличкому мінусі, можна сказати так. Тому що, дивіться, три тисячі двісті п'ятдесят, от ціна на три тисячі двісті п'ятдесят. Ну, так, трохи в мінусі. Трохи є в мінусі. Ну, коротше кажучи, а, невигідна ця рулеточка, скажу вам так. І я, по суті, це зробив чисто, щоб вам показати, що її крутити не варто і вмазуватись в неї тим більше. Тому що, ну, є, звичайно, шанс того, що вам десь колись підкрутить, але, ну, як то кажуть, ці примарні шанси, в них вірити, це, ну, не знаю. З таким самим успіхом можна містики кожного дня відкривати. До речі, давайте відкриємо. Давайте відкриємо ще сім містичних контейнерів. Просто відкриємо для того, щоб, ну, Все-таки, може, мені цей танк випаде, але <laughs> з моєю вдачею, давайте. На дві тисячі відкриваємо містичних контейнерів. Так, щоб відео не було коротким. двісті золота, слухайте, відбили. Уже непогано, як то кажуть. чотири тисячі вільного. Ну давай. Ну сертифікат дай, ну. <laughs> Ой, пішла мега відкрутка на сертифікати. Імба, та ти що, ловець блискавок. Ну, далі відкривати я не бачу сенсу. І давайте ще тоді відкриємо коробку. Просто отак от, чисто, знаєте, щоб це не за кадром відкривати, а щоб на відео було. сто золота. Супер. Тому, в принципі, якось так. Моя сьогодні задача була в тому, щоб показати вам, як падає з цієї рулетки. І я думаю, що, ну, в принципі, ви тепер знаєте, як падає з цієї рулетки, і два рази двічі подумайте, перш ніж брати і крутити її, тим більше вмазуючись за реальні гроші на неї. Тому якось так. Ну, а на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Пишіть, чи був цей огляд корисний для вас, і що ви думаєте в загальному про цю рулетку. Всім вам вдачі і до зустрічі!